Доброго дня, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, і це відео присвячено черговому огляду, як завжди по понеділках, судової практики Верховного суду. На жаль, Великої палати за цей період так вони нічого і не прийняли, не опублікували як суд касаційної інстанції, мабуть, були зайняті за період з дванадцятого по вісімнадцяте листопада цього року. І так, беремо воду, каву, печиво, кому що зручно, просто послухаємо, що ж є з практики за цей час. Всі ці судові рішення, на які я буду посилатись, всі ці огляди, вони тут будуть під відео, є посилання, ви зможете з ними ознайомитись. І так, поїхали. Перше, на що я раджу звернути увагу, Верховний суд за цей період опублікував декілька оглядів практики. В першу чергу, це огляд практики Касаційного адміністративного суду, включаючи і Велику Палату, з питань, що пов'язані з фінансовим контролем, тобто з Держаудитслужбою, з проведенням аудиту, з висновками аудиту, з обов'язковістю висновків аудиту, з контролем за проведенням процедури державних закупівель, з усуненням недоліків, які виявила Держаудитслужба під час проведення відповідного контролю і таке інше. Тобто, як це потрібно робити, яка саме з цього приводу є судова практика. В принципі, ті, хто стикається з Держаудитслужбою, дуже цікаво просто, що зробили такий огляд і більш-менш її систематизували. Ну, звичайно, не беріть нічого такого важкого в голову, тому що ми прекрасно розуміємо, що ця практика може в будь-який час, в будь-який момент, може вона вже сьогодні вже змінилась. Ну, треба все ж таки знати і хоча б на щось орієнтуватись, хоча б для початку. Другий огляд, на який я раджу звернути увагу, це огляд вже Касаційного господарського суду стосовно застосування виключно процесуальних норм законодавства. Тут питання і прийняття критеріїв прийняття касаційних скарг, і безпосередньо, знову ж таки, <clears throat> питання публічних закупівель, тендерної документації також тут присвячено, також правил засвідчення документів, правил, які свідчать про процесуальні недоліки, яким чином вони встановлюються, питання надання документів іноземною особою стосовно самопредставництва. Ну, в принципі, такі досить індивідуальні, досить точечні питання процесуального законодавства, які передбачені процесуальними кодексами і які, в яких є певні двозначності у зв'язку з певними розбіжностями у тексті і у розумінні суддів, яким чином це застосовувати. Тобто бажано з цим також ознайомитись. Ще один огляд – це огляд, знову ж таки, Верховного суду і Великої Палати, який присвячений видачам судового наказу. Тут питання і підстав видачі, наприклад, дублікату, строків пред'явлення судових наказів до виконання, і безпосередньо є декілька ще питань, які пов'язані безпосередньо з виконаннями і з видачами судових наказів.
Знов таки, вони суто індивідуальні, ну просто вирішили об'єднати за останній рік, практично навіть півтора року, ту практику, яка склалася саме з цих питань. Також до огляду ввійшло рішення Конституційного суду України. Це рішення Конституційного суду, яке визнало неконституційним припис закону України про державну реєстрацію, що стосувалося цього ручного режиму перереєстрації, от так званої тої антирейдерської комісії, можливість в позасудовому порядку вирішувати питання щодо ніби помилок державних реєстраторів. Конституційний суд, мені дуже сподобалось їх обґрунтування, що фактично держава покладає тягар за свої незаконні дії, тому що це ж державний реєстратор, і знову ж таки на особу. І у зв'язку з цим такі дії є неправильними, вони визнані неконституційними, і наразі фактично діяльність цієї так званої антирейдерської комісії повинна бути зупинена, тому що саме рейдерство, я вважаю, воно виникає, коли з'являються от такі рейдерські, антирейдерські так звані комісії. Ми всі, ті, хто стикалися з її роботою, прекрасно знають, як працюють, скільки вже кримінальних проваджень є стосовно там дачі хабарів, чи може, так мовити, вигляду щодо дачі хабарів представникам цієї комісії. Ну, нарешті все повернулося до судів і прибрався оцей ручний механізм Міністерства юстиції стосовно скасування рішень про державну реєстрацію. Все повинно встановлюватись в судовому порядку. І тоді буде лад, тоді вже Міністерство юстиції хай аналізує ті рішення, які були прийняті, і притягає тих державних реєстраторів до відповідальності за незаконні дії. Також до огляду війшло і наше рішення Деснянського суду стосовно скасування цього наказу про відсторонення освітянина. Я б взагалі взяв би це рішення в основу рішення Великої Палати. Тут досить ретельно дані, дані відповіді на всі питання, що стосуються порядку відсторонення, процедури відсторонення, підстав відсторонення, навіть практики Є С П Л з цього приводу. Тому раджу, якщо все ж таки це рішення потрапить до Великої Палати, взяти його як фактично приклад для того рішення, яке очікується всіма нами чотирнадцятого грудня цього року, якщо Велика Палата все ж таки збереться і напередодні Дня працівників суду розгляне це важливе для всіх рішення. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, у разі якщо будуть питання, задавайте їх тут під відео, коментуйте і з радістю буду вам допомагати далі захищати права людини і все ж таки створювати єдину судову практику. І пам'ятаємо, Україна переможемо, віримо в Україну, незалежний суд і наше З С У. Слава Україні! До зустрічі!